Верхівка брами та перехрестя з ялинок. Так виглядає запропонований рівнянами логотип міста. Він переміг в онлайн-конкурсі та анкетуванні серед ста інших. Знак розробили молоді дизайнери з водного університету. Андрій розповідає на презентації про символіку. Брама – традиційний герб міста, а восьмикутними зірками прикрашали вишивку наші предки. Також перехрестя символізує перетин шляхів від Чопу до Харкова, від Варшави до Києва.
Є стилізація гербу міста, а по до якого навколо напрямляють, є напрями, тобто це стрілки, і це як напрями до міста, тобто до центру. Чому червоний колір? Бо це колір найпоширенішої вишивки, яка притаманна Рівненській області.
Одначе логотип – лише верхівка айсберга усієї концепції. На його основі дизайнери розробили візуальний стиль Рівного. Настя гортає свій брендбук. У ньому запропоновано авторське бачення дрібниць – від вказівників та тролейбусів до футболок чи візитівок.
Дуже класно виглядають конверти, які можна відсилати в інше місто, і людина вже буде бачити, саме з якого міста їй прийшов цей конверт. А також це поштівки, де зображене старе місто. Вони виглядають трохи в ретро-стилі такому. І на задньому плані ви можете побачити це визначні архітектурні будівлі міста Рівного.
Футболки та листівки з альтернативним брендом пішли з аукціону. За виручені кошти оплатять оренду зали для презентації, а решту докладуть до призового фонду.
шістдесят п'ять гривень, сімдесят, сімдесят п'ять.
Нині стиль Рівного залежить від рішення сесії міськради. Якщо депутати дадуть добро, дизайнери обіцяють передати місту всі права.
Ми чекаємо з нетерпінням сесії в четвер, де буде винесено на голосування, і депутати будуть визначатися, яким буде наше лого, яким буде наш бренд. Чи це будуть кільця, чи це буде наше альтернативне лого.
Рівнян закликають прийти на сесію та підтримати альтернативний бренд. Усім учасникам обіцяють роздати кульки з логотипом, аби продемонструвати депутатам його органічність. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».